Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про компенсацію за повністю зруйноване житло, як можна отримати сертифікат, що взагалі таке житловий сертифікат, протягом якого періоду ви ним повинні скористатися. Взагалі сертифікат – це такий документ, де зафіксовано суму коштів, яку держава вам надасть на придбання житла замість зруйнованого. Він видається в електронній формі з використанням реєстру пошкодженого та знищеного майна та підтверджує гарантії держави щодо забезпечення фінансування придбання житла. Сповіщення про готовність самого сертифікату надійде вам застосунок Дія, вам буде потрібно вибрати один із варіантів його отримання в застосунку Дія або ж на електронну адресу, але яку ви вкажете під час подання заявки. Електронний сертифікат буде автоматично вам надісланий. Використати сертифікат ви можете на придбання майна на первинному чи вторинному ринку, а також маєте право інвестувати кошти в об'єкт на етапі будівництва. Щоб скористатися сертифікатом, вам потрібно обрати житло, яке отримувач компенсації має намір придбати з використанням сертифікату, подати до Укрпошти звернення про фінансування придбання житла у розмірі, визначеному в сертифікаті, або через нотаріус, або через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або через органи соціального захисту населення, або ж знову ж таки через застосунок Дія. Потім чекаєте підтвердження можливості фінансування за даним сертифікатом. Підтвердження є дійсним протягом 30 календарних днів з дня прийняття рішення про надання вам компенсації. Так, на цей час грошові кошти в розмірі компенсації, які визначені у відповідному сертифікаті, резервуються. Ви можете укласти угоду купівлі в нотаріуса, зазначивши сертифікат як спосіб оплати. І заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця майна. Скористатися сертифікатом можна протягом 5 років з моменту отримання. Хто ж має право отримати житловий сертифікат? Це ті громадяни нашої країни, чиє житло після 24 лютого 2022 року внаслідок бойових дій було повністю зруйноване, не підлягає ремонту, чи ремонт є економічно недоцільним. У разі виникнення сумнівів, чи підпадає ваше місто чи село під дію програми, ви можете звернутися в органи місцевої влади та уточнити дану інформацію. Також хочу зазначити, що мова йде саме не Про житло, яке не придатне до ремонту. Якщо ж воно придатне до ремонту, то ви можете скористатися іншою програмою, яку також фінансує держава, і вона працює у нас з травня 2023 року, також яка стосується щодо компенсації, ви можете отримати на ремонт вашого пошкодженого житла. Так, якщо ж ваш зруйнований будинок знаходиться на тимчасово окупованій території або в зоні проведення активних бойових дій, в такому випадку ви подаєте заяву про надання компенсації до комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна та яка є уповноваженою розглядати заяви на відповідній території. І вам потрібно буде просто дочекатися наступного етапу програми, який вже на даний момент, як залишає інформацію Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій, він уже в розробці, і в подальшому так само те житло, яке знаходиться на тимчасово окупованій території або в зоні проведення активних бойових дій, так само ви зможете за нього отримати компенсацію, але це вже наступний етап програми, тож чекаємо, що буде далі. Значить, якщо знищений об'єкт нерухомого майна, квартира, будинок перебуває у спільній власності, наприклад, є 3 або 4 офіційні власники, то заява про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна може бути подана кожним співвласником окремо або одним із співвласників такого об'єкта.